Привласнив майже тисячу чотириста літрів пального. Поліцейські відправили на лаву підсудних колишнього завгоспа одного з навчальних закладів Подільського району. За зловживання службовим становищем чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до восьми років, зазначили у Балтському відділку поліції.
За вказаним фактом, за заявою директора школи було відкрито кримінальне провадження за статтею четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Вказане кримінальне провадження <clears throat> перебувало в розслідуванні відділення поліції номер один, це місто Балта. По вказаному кримінальному провадженню проводилося ряд слідчих дій, допитувалися свідки, встановлювалися обставини кримінального правопорушення, також назначалися експертизи. Е, В ході проведення експертиз було встановлено, що е, <clears throat> завхозом ліцею було привласнено грошові кошти на суму шістдесят одну тисячу гривень. А саме він привласнив ввірене йому майно, бензин і дизельне паливо. На вказаній стадії кримінального провадження воно вже повідомлено про підозру і направлено до суду. В результаті йому загрожує відповідальність позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю сроком до трьох років. Також хочу звернутися до, до балтян, до громади, що в такий важкий період часу наші дії всі направлені на перемогу і недопустимо, щоб е, вказані дії повторювалися в школах. Наші сили всі повинні бути направлені на перемогу.